Навчальний фільм для членів територіальних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року.
Права представників місцевих організацій політичних партій у територіальних виборчих комісіях, уповноважених осіб місцевих організацій політичних партій, довірених осіб кандидатів у депутати місцевих рад, кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови, офіційних спостерігачів від кандидатів, місцевих організацій політичних партій, громадських організацій, представників засобів масової інформації на місцевих виборах. У виборчому процесі можуть брати участь офіційні спостерігачі. Вони можуть бути зареєстровані від кандидатів у депутати сільських, селищних, міських рад, територіальних громад з кількістю виборців до 10 тисяч виборців, кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови, місцевих організацій політичних партій, які висунули виборчі списки, громадських організацій, яким надано дозвіл мати спостерігачів на місцевих виборах. Кандидати у депутати місцевих рад та на посаду сільського, селищного, міського голови можуть мати довірених осіб. Вони сприяють кандидатам під час виборчого процесу та представляють їх інтереси. Місцева організація політичної партії, яка висунула кандидатів у депутати в єдиному багатомандатному виборчому окрузі, має право делегувати свого представника до територіальної виборчої комісії та може мати уповноважених осіб у виборчих округах. Вони представляють інтереси організації партії. Хід виборчого процесу висвітлюють журналісти.
Представник місцевої організації політичної партії у виборчій комісії має право бути присутнім на всіх засіданнях виборчої комісії під час обговорення питань, пов'язаних із відповідними виборами, та брати участь у їх обговоренні з правом дорадчого голосу. Уповноважена особа місцевої організації політичної партії має право брати участь у засіданнях виборчих комісій, крім Центральної виборчої комісії, на території відповідного виборчого округу. Довірена особа кандидата має право бути присутньою на засіданнях відповідної територіальної та дільничних виборчих комісій і брати в них участь з правом дорадчого голосу. Офіційні спостерігачі, довірені та уповноважені особи також можуть бути присутніми на зустрічах з виборцями на передвиборних заходах, перебувати на виборчих дільницях під час голосування, спостерігати з будь-якої відстані за діями членів виборчої комісії, не перешкоджаючи їм фізично, здійснювати фото, відеозйомку та аудіозапис, не порушуючи при цьому таємниці голосування виборців, бути присутніми під час голосування виборців за місцем їх перебування, звертатися із заявою чи скаргою до виборчих комісій щодо порушень виборчого законодавства, скласти акт про виявлення порушення виборчого законодавства, вживати законних заходів для припинення протиправних дій під час голосування та підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці, отримувати копію протоколів та інших документів у випадках, передбачених Виборчим кодексом України. Довірена особа кандидата також має право одержувати посвідчення офіційних спостерігачів від кандидата, за дорученням кандидата бути розпорядником його власного виборчого фонду, за дорученням кандидата оскаржувати від його імені рішення, дії або бездіяльність дільничної виборчої комісії, підписувати акти, протоколи, що складаються виборчою комісією. Журналісти мають право здійснювати інформування про перебіг виборчого процесу, здійснювати письмові, аудіо та відеозаписи із застосуванням необхідних технічних засобів, бути присутніми на засіданнях виборчої комісії в день виборів чи в день повторного голосування у приміщенні, де проводиться голосування, брати участь у спеціальному інформаційному забезпеченні місцевих виборів на замовлення відповідної виборчої комісії, отримувати інформацію щодо підготовки і проведення місцевих виборів. Представники місцевої організації політичної партії, зокрема, мають право отримувати до початку засідання порядок денний та матеріали до нього, брати участь в обговоренні, вносити пропозиції щодо рішення виборчої комісії, ознайомлюватися із змістом протоколів засідань виборчої комісії та її рішеннями, отримувати копії таких рішень, ознайомлюватися з офіційними повідомленнями, що надходять до виборчої комісії від територіальних виборчих комісій. Всім цим особам заборонено втручатись в роботу виборчих комісій, порушувати таємницю голосування, заповнювати замість виборця, в тому числі на його прохання, виборчий бюлетень.